Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме червня, двадцять п'ятий рік. І ми знімаємо відео в списку відтворення колекція нашого садку, дерева нашого садку. Всі там дерева, які коли починають плодоносити, я знімаю і виставляю. Дуже зручно для себе розуміти, коли що досягало і в який рік. І спостерігати, коли чим обробляти. І сьогодні у нас на огляді буде черешня червнева, так сказати, як я її називаю. Не знаю назви, колись купувалася, це дуже велика деревина, бачите, я виліз на деревину, щоб зняти, тому що ну, всі знають ситуацію в цьому році. Бачимо, ось на самій верхівці бачимо, шпаки все-таки дають їй трошки прикурити. Зараз ми зірвемо, ось так зірвемо прямо ягідки, ось які є. Вона починає чорніти. Отак я знімлю, ось які чорні зірвемо декілька штук. І зважимо, подивимося, розглянемо їх. Це ця черешня, де у нас щеплена ось гілка сакури. Не знаю, чи я перся аж нагору, якщо можна було зняти і ось і тут. У нас вдосталь цих черешень. Ось тут зірвемо. І зараз кинемо на вагу. Ось тут у нас вага стоїть в тіньку біля розочок. І подивимося вагу. Дуже смачна черешня, була завантаження дуже сильні завантаження. Має вона бути без черв'ячків. дев'ять. Ой, збилося. Угу. Тара. десять сорок шість. Ось так. десять сорок п'ять, трошки переставив. Ну, бачимо. десять сімдесят чотири, сімдесят два. Така вага. Загальна вага, та що ж таке збивається? десять грам. Ти а, щось як кидаєш, кидаєш сюди, то воно збивається. десять двадцять п'ять. Ну, десять грам у нас вага цієї черешні. Ось так вона виглядає в розкушеному вигляді. Бачимо, як закрашуються Пальці дуже темний сік, темний, темний сік. Черв'ячків у нас немає, тому що ми обробляли. Починає з'являтися аромат. Коли вона достигає, вона стає чорною-чорною і дуже вона ще набере ваги. Просто хочемо, хочу зняти до того, поки, поки шпаки її не з'їли. Робили ми з неї вино, дуже смачне вино. Воно стоїть, чекає свою чергу, тому що воно повинно вистоятися рік. І якраз через рік ми будемо його куштувати. Все, ось така черешня. Завантаження, звісно, бажає бути кращим, але для цього року хоча б є що спробувати. Скоро на огляді буде наша черевишня, яка дуже велике завантаження мала в минулому році. І ще одна черешня червона, але вона, вона червона теж чорна ж, але вона ще більш пізніше. То все в майбутньому. Тримаємось, все буде добре. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.